Так, ми в ефірі. Всім привіт! Ви на каналі I T V D N, і сьогодні ми визначимо з вами переможця розіграшу книги «Грокаємо функційне програмування» від I T V D N. Так, від I T V D N та видавництва ArtHuss. Перепрошую. Зупинився я на рекламі. <laughs> На рекламі до відео. Так. Ем... Про книгу. Це унікальне видання, яке пояснює складні концепції функційного програмування простою мовою. Книга розрахована на розробників з досвідом від одного року. Особливо для тих, хто працює з об'єктно-орієнтованими мовами. Це Java може бути, той самий C-Sharp, навіть Python, тобто для всіх об'єктно-орієнтованих мов. Розрахована на розробників з досвідом, і в ній ви знайдете основи функційного підходу, якісь факт, практичні приклади з чистими функціями та навіть створення повноцінного застосунку, що обробляє дані з Wikidata. Приклади в книзі наведено на мові Scala, але знати цю мову зовсім не обов'язково. Тож, як у нас відбуватиметься розіграш? Ми підготували список наших учасників. Зараз я прогортаю, щоб всі себе побачили. Загалом у нас п'ятдесят учасників. Всі дублі ми відфільтрували, прибрали тих, хто зареєструвався кілька разів. І тепер будемо все це розігрувати на, за допомогою сервісу random крапка org випадковим чином. І в прямому ефірі, звісно. Так. Переходимо до нашого сервісу random крапка org. Ще раз я цей список скопіював, додаю. Давайте прогортаємо, щоб побачити, що всі в нас є. Весь той самий список. Так. Тепер настав момент у нас істини. Давайте подивимось, хто ж у нас сьогодні щасливчик і отримає цей подарунок.
Так. Переможець у нас сьогодні Житкова Ольга. Вітаємо вас. Ми зв'яжемось з вами найближчим часом і пояснимо, яким чином можна буде забрати цей подарунок. Всім, хто не виграв, не, не, не слід, як би це сказати, переживати через це. В нас періодично відбуваються різноманітні розіграші, в тому числі різних цікавих книжок, тому слідкуйте за нашим каналом, за нашим телеграмом, і у вас буде більше можливостей. Також в нас сьогодні закінчується акція, щоб отримати безкоштовний доступ до відеокурсів початкового рівня. Вони на... розраховані для початківців, ті, хто хочуть спробувати себе в ай ті перед тим, як обирати якусь спеціальність. Зможете зробити такий собі тест-драйв. Для того, щоб отримати курс, треба бути зареєстрованим на I T V D N і перейти акції та новини, тиждень безкоштовного навчання, і обравши якийсь курс, отримати курс безкоштовно, натиснути кнопку. До кінця сьогоднішнього дня є можливість відкрити доступ на десять днів. Завтрашнього дня вже ця акція буде недоступна, тому поспішайте, в кого є таке бажання і хто ще не отримував доступ. І ще одна важлива новина, точніше анонс. Завтра в нас відбудеться вебінар з кар'єрним консультантом Вікторією Чабан, яка розкаже вам, як можна бути конкурентним на ринку ай ті у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона щоденно працює з великою кількістю кандидатів, резюме, тому хто, як не вона, може розповісти про це найкраще. Розкаже деякі хитрощі, деякі цікаві нюанси, тому обов'язково для тих, хто планує будувати свою кар'єру в ай ті, обов'язково для перегляду. Приєднуйтесь. Реєстрація і участь безкоштовні. Тому очікуємо вас на I T V D N, навчайтесь разом з нами і вдалого вам дня. Побачимось на наступних ефірах.